Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. САВЧЕНКО вилізла в інфопростір і заявила у бесіді з політологом Гайдаєм, що всіх, хто не хоче воювати, вигнала б з повною конфіскацією з України. Вона вважає, що ті, хто не хочуть воювати за Україну, не мають права тут жити і мають віддати державі все своє майно і без нічого покинути цю країну. А покійний москаль свого часу правду казав, ніяка вона не героїня, просто п'яна впала з БТР і потрапила в полон. Ось що про це говорить один з українських блогерів.
Друзі, всім привіт! Всі бачили інтерв'ю Надії САВЧЕНКО. Якщо не бачили, зайдіть до мене в Телеграм, подивитесь, послухайте, що ця притрушена жіночка говорить з приводу тих українців, які виїхали за кордон та не пішли захищати свою країну. Не буду пересказувати її слова, просто зайдіть і послухайте в телеграм-канал. Хочу сказати от себе те, що як я бачу, як я чую, то вона не в своєму розумі і, мабуть, не розуміє, що вона говорить. Тому що в них такі розсудки, щоб всі загинули на фронті, хлопці та жінки. Хочуть зробити, щоб ті українці, які за кордоном, лишили їх гражданства, имущества і так далі. Та це бред. Ви не в своєму розумі. У вас кукуха уїхала, ребята. Сходіть до доктора, я не знаю там. Хай він вас подивиться. Слава Україні!
В той же час снайперка бойовиків ДНР з позивним «Гієна» ще в минулому році потрапила в полон до українських військових, її не обмінювали, адже її чекає довгі роки допитів та рішення суду, яке, очевидно, ще буде для неї довічним. Про це йдеться в телеграм-каналі «Кремлівський партизан». Позивний «Гієна», снайпер взводу снайперів 11-ї АМСЛ. Перебуває в полоні ЗС України. Була поранена, медична допомога надана. На її рахунку чимало загублених життів військовослужбовців ЗСУ, так і мирного неугодного владі населення ДНР. Як і належить снайперу, має розвинені інстинкти виживання, тому йде на контакт, співпрацює з слідчими органами України. Передає привіт командиру взводу старшому лейтенанту Зуйко Сметаніні Олені Сергіївні. Гюрза кинули. Знаючи, що я поранена і маючи нагоду забрати мене, просто вирішили злити, сподіваючись, що помру. Хочу зауважити, що випадки зради командирами останнім часом досить поширене явище в лавах ЛДНР ЗСРФ. З військового квитка відомо, що затримано рашисткою звати Ірина Аксьонова, їй 40 років. Військова освіта у снайперші відповідна ПТУ у Донецьку, яке вона закінчила у 2000 році. В той же час, за даними різних телеграм-каналів, снайперка була правою рукою помічницею Олександра Захарченка, того, який відправився на концерт до Кобзона в кафе.
І от деякі анонімні телеграм-канали запереживали вже за нашу Надію Савченко, адже щось таке та гієна може розповісти і про неї. В свій час під час телефонної розмови ватажок ДНР Захарченко просив Савченко і Володимира Рубана віддати йому секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олександра Турчинова після перевороту. Про це йдеться в матеріалах Генеральної прокуратури, оприлюднених по справі Савченко. Ще прохання Турчинова їм особисто віддати. Я кажу, прохання буде нецензурно, простіше нам самим з цим розібратися. Ну, це було особисте прохання цього Захара за війну на Донбасі і за все інше, і за його нецензурно наказали, говорила вона в розмові з одним з свідків. Нагадаємо, що Турчинов був виконувачем обов'язків президента України, коли на Донбасі почались бойові дії. До приходу президента Зеленського Генеральна прокуратура вважала депутата Верховної Ради Надію Савченко і голову ГО «Офіцерський корпус» Володимира Рубана співучасниками в спробі скинення влади. Всі пам'ятають про те, що тоді чворила Савченко і на кого вона опісля почала працювати. Тому Гієна може пролити світло на багато речей і є дуже цінним кадром для ЗСУ. Про полон Савченко, про те, як вона сиділа в Росії, і про те, як вона поклала десятки своїх хлопців бездумними штурмами на руку ворога. Ми з посиланням на військовослужбовців розповідали в попередніх відео. Висновки робіть самі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.